Я дуже вдячний тим людям, які за свої кошти весь цей час від Майдану, події спочатку і до сьогоднішнього дня, <clears throat> допомагають контролювати, патрулювати місто Білій Церкві, слідкувати за порядком. І багато чого іншого ми робимо по роз'ясненій роботі, їздимо в Київ, пишемо, звертаємось, щоб змінити те, що люди хочуть. Тобто, щоб ми могли краще жити, щоб у нас не було тих проблем, які були до цього.
Мы оцениваем нашу работу как положительную, и количество правонарушений в Белой Церкви при нашей помощи, при содействии милиции, я думаю, снижается.
Ми візьмемо порівняльну таблицю по аналізу аварійності з минулим періодом 2013 року, то в нас у два рази стався ріст аварійності. Найбільша аварійність виросла у місті Біла Церква. Як у минулому році в місті Біла Церква було 17 дорожньо-транспортних пригод, при яких 4 людини загинуло, 62 травмовано, то на сьогоднішній день у місті за 3 місяці, вірніше, в місті Біла Церква сталося 57 дорожньо-транспортних пригод, 62 людини травмовано, 4 загинули. За час співпраці із Автомайданом у нас десь більше 40 чоловік затримано за керування в стані сп'яніння. Ну, сказати те, що Майдан нам допомагає оформляти більш таких серйозних людей, я не можу, бо ми ніколи не проходили, я налаштовував особовий склад, що водій, байдуже, який водій, чи він має круті номера, чи він має звичайні номера, він повинен виконувати правила дорожнього руху. І керувати транспортним засобом в стані сп'яніння заборонено всім.
З перших днів у нас є співпраця, співпраця буде далі продовжуватися. Також і вона не стоїть на місці. Ну, проводяться спільні зустрічі, на спільних зустрічах вирішуються шляхи збільшення цієї співпраці. Зараз налагодила співпраця в місті, патрулювання. Спочатку було незрозуміло, як ми це будемо робити, але потім склалися відповідні графіки, люди заступають відповідно до графіків в
Визначений час.
визначений час. Збоїв з цим немає. Проводяться відповідні інструктажі, і люди заступають на охорону громадського порядку. Зараз ми хочемо збільшити патрулі до Білоцерківського району, зробити автопатрулі, які будуть працювати зональним методом. Це передбачено законодавством, інструкціями нашими, зональний метод патрулювання.
В цьому аспекті я не можу не подякувати представників громадських організацій, які приймають активну участь у цьому процесі, які в свій час і зараз і охороняли, і охороняють громадський порядок спільно з правоохоронними органами і не дають криміногенній ситуації піддатися обвалу.
Свідченням цього то є те, що якщо порівнювати навіть вже ми уходимо від порівняльних показників, але однак треба брати щось, щоб дивитися якість роботи. По району протягом поточного року рівень злочинності спав близько на 15%. Вдалося досягнути того, що не допущено навмисних вбивств, не допущено зґвалтувань, не допущено тяжких тілесних ушкоджень, які потягнули смерть, знижено рівень злочинності серед неповнолітніх, знижено ріст, затримано і знижено ріст злочинності в громадських місцях. Це все дякуючи і роботі правоохоронних органів, і дякуючи роботі, спільній роботі з громадськими організаціями.